Добрий день! В стереометрії, крім плоских кутів, розглядають і двогранні кути. Двогранним кутом називають фігуру, яка утворена двома півплощинами зі спільною прямою, що їх обмежує. Площини альфа і бета називають гранями двогранного кута, а пряму С – ребром двогранного кута. Виберемо на ребрі двогранного кута довільну точку К. Проведемо пряму у площині альфа, яка перпендикулярна до ребра двогранного кута. І аналогічно через точку К проведемо пряму у площині бета, яка перпендикулярна до ребра двогранного кута. АКБ і буде лінійним кутом двогранного кута. Градусною мірою двогранного кута називають градусну міру його лінійного кута. Якщо через довільну точку ребра двогранного кута провести площину перпендикулярну до ребра, то ця площина перетне двогранний кут по його лінійному куту. Величина лінійного кута не залежить від вибору перпендикулярної площини до ребра двогранного кута. Виконаємо побудову двогранного кута. На ребрі двогранного кута виберемо довільну точку. У гранях двогранного кута від точки К відкладемо відповідно пряму КА перпендикулярну ребру двогранного кута і пряму КБ перпендикулярну ребру двогранного кута. І кут АКБ є лінійний кут двогранного кута. І другий спосіб побудови. На грані двогранного кута альфа виберемо довільну точку А, опустимо перпендикуляр з точки А на площину бета, проведемо ГХ перпендикулярне до ребра двогранного кута і за теоремою про три перпендикуляри, якщо проекція похилої перпендикулярна до прямої С, то і похила перпендикулярна до прямої С. Тобто АК перпендикулярне до прямої С. Це означає, що кут АКГ є лінійний кут двогранного кута. Кутом між двома площинами, що перетинаються, називають величину того з утворених двогранних кутів, який не більший за 90 градусів. Кутом між многокутником і площиною, який многокутник не належить, називають кут між площиною, що містить многокутник, і даною площиною. Кутом між двома многокутниками, що лежать у різних площинах, називають кут між площинами, в яких лежать ці многокутники. Розв'яжемо ось таку задачу. Точка, що належить одній з граней двогранного кута, лежить на відстані 5 коренів із 3 см від другої грані та на відстані 10 см від ребра двогранного кута. Знайдемо градусну міру двогранного кута. На грані двогранного кута візьмемо точку А, опустимо з точки А перпендикуляр на площину бета, відрізок АГ є віддалю від точки А до площини бета, проведемо ГХ перпендикулярно до ребра двогранного кута. За теоремою про три перпендикуляри АК перпендикулярне до ребра двогранного кута. Отже, це є віддаль від точки А до ребра двогранного кута і дорівнює 10 см. Та як АК перпендикулярне С і ГК перпендикулярне С, то кут АКГ і є лінійним кутом двогранного кута. Знайдемо його величину, розглянемо прямокутний трикутник АГК із прямим кутом H. За співвідношенням прямокутному трикутнику синус кута дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи і дорівнює корінь з 3 поділити на 2. Та як двогранний кут не більший за 90 градусів, то величина кута дорівнює 60 градусів. Дві площини називають перпендикулярними, якщо вони, перетинаючись, утворюють прямі двогранні кути. Площини альфа і бета перпендикулярні, якщо величина кута АГБ дорівнює 90 градусів. Дві площини, які перетинаються, називають перпендикулярними, якщо третя площина перпендикулярна до лінії перетину цих площин, перетинає їх по перпендикулярних прямих. А маємо ознаку перпендикулярних площин. Якщо площина проходить через пряму перпендикулярну до другої площини, то ці площини перпендикулярні. Тобто, якщо пряма D, на що лежить у площині альфа, перпендикулярна до площини бета, то площини альфа і бета є перпендикулярні. І маємо такі наслідки. Якщо в площині є хоча б одна пряма перпендикулярна до другої площини, то ці площини взаємно перпендикулярні. І якщо площина перпендикулярна до прямої, по якій перетинаються дві інші площини, то ця площина перпендикулярна до кожної із двох площин. Маємо властивості перпендикулярних площин. Пряма, проведена в одній з двох перпендикулярних площин, перпендикулярно до прямої їх перетину, перпендикулярно до другої площини. Доведемо дану властивість. Нехай площини альфа і бета перпендикулярні, пряма А лежить у площині альфа і перпендикулярна до лінії перетину цих площин. Доведемо, що пряма А перпендикулярна до площини бета. Проведемо у площині бета пряму Д перпендикулярну до лінії перетину площин. Та як пряма А перпендикулярна до прямої Б і пряма Д перпендикулярна до прямої Б, то кут між прямими А і Д – це і буде лінійний кут двогранного кута, кут між двома площинами альфа і бета, і дорівнює, згідно умови, 90 градусів. Отже, прямі А і Д є перпендикулярні. Та як пряма А перпендикулярна двом прямим, що перетинаються у площині бета, то вона перпендикулярна за ознакою перпендикулярності прямої площини і площині бета, те, що й треба було довести.
Якщо в одній з перпендикулярних площин взято точку, проведено через цю точку перпендикулярну пряму до другої площини, то пряма лежить у першій площині. То якщо площини альфа і бета перпендикулярні, точка А належить площині альфа, і через точку А проведено пряму Д, таку, що Д перпендикулярна площині бета, то пряма Д лежить у площині альфа. Розглянемо ось таку задачу. Площини рівностороннього трикутника АБЦ і рівнобедреного трикутника КБЦ перпендикулярні. Знайдемо відстань між точками А і К, якщо БЦ дорівнює 6 см і величина кута БКЦ дорівнює 120 градусів. Нехай дано рівносторонній трикутник АБЦ, сторони якого дорівнюють 6 см, і рівнобедрений трикутник БКЦ із кутом К, що дорівнює 120 градусів, отже, бічні сторони будуть БК і КЦ. І площини даних трикутників АБЦ і БКЦ є перпендикулярні. Проведемо у рівносторонньому трикутнику висоту АГ. За властивістю висоти рівностороннього трикутника АГ є медіаною. З'єднаємо точку H і К. КГ є медіана рівнобедреного трикутника БКЦ, за властивістю медіани рівнобедреного трикутника КГ є і висотою. Аналогічно, за властивістю медіани рівнобедреного трикутника КГ є бісектрисою, отже, величина кута БКГ дорівнює 60 градусів. Розглянемо прямокутний трикутник КГБ. За співвідношенням прямокутному трикутнику знайдемо катет HK дорівнює BH помножити на котангенс кута БКГ і дорівнює 3 помножити одиниця поділити на корінь з 3 дорівнює корінь з 3 см. Розглянемо прямокутний трикутник АГБ з прямим кутом H. За співвідношенням прямокутному трикутнику знайдемо HA дорівнює добутку катета і тангенса протилежного кута і дорівнює 3 помножити на тангенс 60 градусів. Величина всіх кутів рівностороннього трикутника дорівнює 60 градусів і дорівнює 3 корені з 3 см. Та як площини АБЦ і БКЦ є перпендикулярні, то лінійний кут двогранного кута АГХ дорівнює 90 градусів. Розглянемо прямокутний трикутник АХК з прямим кутом H. За теоремою Піфагора знайдемо АК в квадраті дорівнює 30 см квадратних і знайдемо відстань між точками А і К дорівнює корінь із 30 см. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!